Вітаю всіх, хто нас дивиться. Вже традиційно в цій порі стартуємо із новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Тож про всі головні події області та міста далі. В Україну повернули тіла ще 82 загиблих військових. На Тернопільщині зафіксували три пожежі в Заліщиках, Чорткові та Тернополі. І сьогодні дев'ята річниця початку проведення антитерористичної операції на сході України. Це коротко про головне, детальніше про новини краю за мить. Подавати тепло до домівок тернополян припинили сьогодні, 14 квітня, але не вимикатимуть опалення у школах і садочках, а також лікарнях міста, поки керівники не напишуть відповідних звернень. Як зазначили у Тернопільміськтеплокомуненерго, опалювальний період у Тернополі пройшов спокійно. Незначні проблеми були пов'язані із перебоями електропостачання, та ми вистояли.
На великих котельнях практично не відключали ніде, тому що дані котельні мають по 2-3 ввода електричних, і вони переключали там на півгодини, на годинку часу, то мешканці не відчували. А от паливні, які вже чисто опалюють чисто конкретно там один або два будинки, вона зблокована з будинком. І якщо відключали даний будинок, і автоматично зразу відключалася котельня. Але це ми передбачували генератори.
Ворог, не маючи успіху на полі бою, розхитує ситуацію в тилу. Останнім часом побільшало релігійних провокацій, повідомляють в СБУ. І такі можуть посилитись в період Великодня. Тому правоохоронці закликають в період свят не відвідувати масових зібрань без потреби, не затримуватися у храмах. Якщо бачите підозрілі предмети та осіб, повідомте правоохоронні органи. В СБУ працює спеціальна гаряча лінія 0800 501 482. Понад 200 людей перед Великоднем отримали допомогу від парафії польського міста Жираков. Продукти харчування, підгузки, засоби особистої гігієни роздали людям, які вимушено переселені, багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю. Організувала та допомогла доставити до Тернополя таку допомогу громадська організація «Дія Тернопіль».
Крупи, солодощі, консерви, підгузки та засоби гігієни. Найнеобхідніші речі передали з парафії польського міста Жираков Підкарпатського воєводства.
Перебуваючи в Польщі, я випадково познайомилася із дуже хорошою людиною, поляком Анджеєм Вуйчиком, який прийняв у себе, у своєму домі понад 30 сімей наших українців. І коли ми почали розмовляти, він сказав, що ми можемо звернутися як громадська організація «Дія» до парафіян в місті Журакові, а також до громадян, які проживають у цьому місті.
Закликав допомогти українцям і місцевий священник Юзеф Ясюрковський. А перевіз подарунки тернополянин волонтер Олександр Мамрош.
Отець, він є парох парафіян Журакова, і звернувся до всіх парафіян і попросив, щоб до Великодних свят нам зібрали подаруночки. Приїхав наш тернополянин, це Сашко Мамруш, який своїм бусом перевіз нам ці всі пакуночки. Я би хотіла подякувати щиро від нас усіх, від тернополян, від людей, які вимушені нас зараз проживати, які втратили свої домівки.
Допомогу зібрали за лічені дні, а перевезення до України оплатила громадська організація «Дія Тернопіль».
Парафія з Жиракова дуже охоче приєднується до надання допомоги жителям України, які потерпають через війну. Першочергово передаємо харчування та хімію, найбільш потрібні речі, і маю надію, що вони знадобляться людям, котрі там зараз страждають.
Першочергово перед Великодні пакунки роздали вимушено переселеним людям. Більшість з них – це пенсіонери або ж молоді мами, які приїхали з Харківщини, Донеччини та Запоріжжя. Практично усі люди зі слізьми розповідали, що були змушені покинути домівки через постійні обстріли.
І в Краматорську вже чого уїхали сюди, то тому що рядом прилетіло, то ми приїхали вже сюди. Продукти, взагалі гігієну, звісно, би хотілося. Дуже дякуємо, без неї ніяк.
У мене там батьки. Дуже страшно, як не страшно. Бо в них там хата, не можу.
В декого домівки повністю зруйновані, тож за будь-яку допомогу вони вдячні.
Якщо побачимо, дівчата сказали, що в них і підтримка психологічна є, і різні заходи.
Загалом отримали продуктові набори понад 200 людей. Окрему частину допомоги віддали багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю.
Bardzo dziękuję
Дуже дякуємо добрим людям з парафії Журакова, а саме отцю Юзефові Юсюрковському за ту велику допомогу, яку отримали в Тернополі.
В організації розповідають, що в перший день реєстрації до них звернулося чимало потребуючих, тому допомогу будуть продовжувати роздавати і після Великодня. Усі, хто потребує продуктових наборів, можуть зв'язатися з організацією «Дія Тернопіль» у соціальних мережах, а при отриманні обов'язково з собою необхідно мати документи, які засвідчують ваш соціальний статус.
Великдень – день, який об'єднує людей та дарує віру у диво. 600 великодніх подарунків цьогоріч зібрали у благодійному фонді «Карітас». Їх отримали малозабезпечені сім'ї, старенькі та одинокі люди, а також переселенці, які мешкають у Тернополі. Детальніше дивимось. Відчути радість світлого Христового Воскресіння, не зважаючи ні на що. Така мета благодійної акції «Великодній кошик». Її ось уже 28 років поспіль проводять у Тернопільському «Карітасі». Вже отримала свій великодній пакунок із продуктами пані Леся. Нам розповідає, не у всіх є змога зараз придбати усе необхідне для освячення у храмі.
На свято всього треба. І м'ясного, і масло, і пасочку, та всього треба.
Безкоштовно роздають великодні пакунки у «Карітасі» потребуючим людям Тернополя та області. Зокрема, для підопічних з благодійної їдальні, проекту «Домашня опіка», а також переселенцям.
Я собі того не подарую. Мене вже нікого нема. Батьки померли, мама померла, померла.
Що змогли наші меценати, то дякувати Богу, що вони є такі. Це дуже важливо, допомагати бідним, нежненним.
Цьогоріч такі великодні пакунки отримало 6 сотень потребуючих людей. В кожен пакетик увійшли найнеобхідніші продукти. Це паска, ковбаса, олія, консерви та солодощі.
Її мета є зібрати ті великодні пакунки для потребуючих людей насамперед нашого міста, які є вразливими, які не мають змоги собі придбати ті великодні пакунки. Але для того, щоб вони насправді відчули ту радість світлого Воскресіння Христового, отримавши ці пакунки, вони будуть мати з чим прийти до Божого храму, щоб їх ще там освятити, так, і потім за святковим столом себе вдома їх споживати.
Додамо, перед тим, як роздати великодні пакунки потребуючим, їх освятив владика Василій Семенюк. Продовжуємо. Тернополяни відзначають день заснування міста. З нагоди дня народження Тернополя презентували виставки, в яких зібрані різні екземпляри. Художні твори та роботи стосуються життя містян та історії файного в різні часи. Тож, чим унікальні експозиції, більше знає наша журналістка Зоряна Яремишин.
15 квітня Тернопіль відзначає 483 роки з дня свого заснування. З цієї нагоди у бібліотеці музею літературне Тернопілля презентували виставку відомих митців та учнів художньої школи імені Михайла Бойчука, на яких зображено найцікавіші місцини нашого рідного Тернополя.
Ми хотіли по-особливому відзначити день народження міста, не дивлячись на те, що 15-го всі підуть святити Пасху. Ми вирішили зробити таку локацію під відкритим небом. В кінці робочого дня картини заберуть в приміщення. Люди протягом 2 тижнів, тернополяни, можуть приходити, любуватися.
Відома майстриня Ірина Кошелінська вишила картини хрестиком, на яких зображено давній Тернопіль. Здалеку може здатися, що це раритетні світлини, однак у вишиття вплетено понад 20 тонів чорно-білих ниток.
Це є унікальна в своїй техніці виставка, адже це є вишиті картини. Вишиті картини, які переносяться з давніх світлин, які збережені нам і зберегли для нас, як виглядав наш Тернопіль до руйнації 1944 року. Це дуже кропітка, тяжка праця. До року часу вона вишиває практично одну роботу, тому що там не є тільки одна чорна і біла нитка, там практично більше як 20 буває кольорів вкладених для того, аби зробити фон.
На виставці також представлені три макети архітектурних пам'яток, які передав Володимир Кріса. Окрім того, на території перед музеєм, бібліотекою «Літературне Тернопілля» виставлені роботи учнів художньої школи імені Михайла Бойчука.
Це є 10 пленерних робіт краєвидів міста Тернополя, тобто архітектурних пейзажів. Локації цих робіт були вибрані самими учнями. Тобто, якщо ви подивитеся, то учні вибрали найрозинковіші місця міста Тернополя.
Переглянути виставки унікальних робіт і познайомитися поближче з історією рідного Тернополя можна у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля», що розташована на вулиці Івана Франка, 21.
Цьогоріч українців чекає свято поливаного понеділка. У цей день за стародавнім звичаєм ще на світанку хлопці ходили до дівчат та обливали їх водою. Ті ж за це дарували їм писанки. А як же зараз? Чи долучається до цього обряду молодь? Більше про звичаї та традиції світлого понеділка дивіться у сюжеті.
Поливаний або ж волочильний понеділок. Цьогоріч у цей день не матиме вихідного. Проте святкуватимуть його і в містах, і у селах. Доброю традицією є обливання водою. Цей обряд пов'язують з духовним весняним очищенням. За стародавнім звичаєм хлопці обливали дівчат водою, а ті натомість дарували їм писанки або крашенки. Поливаний понеділок до того ж свято язичницьке, яке вдало трансформувалося у християнські традиції. Втім, кандидатка історичних наук розповідає, що така ситуація зумовлена передусім нашим минулим.
Тут панували язичництво. І русини, неофіти, так, які прийняли християнство, як говорять історики і етнографи, вони ще понад 2 століття зберігали у своїх домівках язичницькі ідоли і святкували язичницькі свята.
Важливим елементом поливаного понеділка є вода. Споконвіку вважалося, що вона в цей день стає цілющою. А згідно з народним повір'ям, обливання нею допомагало позбутись від негативу, накопичених стресів, а також підвищує імунітет чи навіть запобігає хворобам.
Наші пращури обливалися, вони обливали один одного, також вірили в те, що вони будуть здоровими, щасливими, багатими, красивими. Вони обливали свої домівки, оселі, тому що вірили, що Тим самим вони очищать їх від злих духів, демонів. Також вони обливали худобу, бажаючи тим самим, щоб вона була здоровою.
А втім, обливаний понеділок зараз радше перетворюється на розвагу. У цей день можна досхочу пообливати себе або когось водою чи, наприклад, зіграти у водяні бої. Та чи цікавиться таким святом молодь? Тут думки розділяються.
Взагалі, обливний понеділок ми святкуємо переважно. Я пам'ятаю ще з дитинства, що тато приходив і обливав мене прямісінько в ліжко, наливав воду прямо ось так з відра. Взагалі ми ходили в церкву кожного обливного понеділка і дзвонили в дзвони. У нас була така традиція.
Особисто я його не святкую. Але може святкувати мій тато, який прокинеться раніше всіх в сім'ї, і тоді обливний понеділок святкують усі разом з ним.
Так, святкую, але переважно, коли приїжджаю в село до своєї бабусі. Саме там святкую з друзями обливний понеділок.
У поливаний понеділок варто не забувати й про святкові традиції. Тож бажаємо відвідати всіх родичів та друзів, пригостити їх великодніми смаколиками.
Напередодні свят у Заліщиках з'явилося багато тематичних локацій. Парк, сквери і вулиці прикрасили яскравим та креативним декором. У громаді зазначають, декорації виготовляли кілька тижнів. Зокрема, працювали майстри та вихованці мистецьких закладів. А за можливість провести свята в мирі і тиші та насолодитися красивим декором у Заліщиках дякують українським захисникам. Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і вже більше розповім у підсумках.